Ну, виглядає.
Я лице не знімаю, кіно.
Сам процес. О. Виймаємо старі бордюри, тому що хочемо дорожку трошки розширити і так, щоб можна було класти без підрізки плитку.
Виймай, Олег.
Виверни той бордюр один. Бордюри ми кладемо на бетон, отсів мішаємо з цементом 1 до 6. Одну і другу сторону бордюрів плануємо зробити так, щоб, вимірявши чітко плитку, потім не треба було її підрізати. А потім з двох сторін присипаємо щебнем, зі сторони газону землею. Так, посипочка затрамбована. Тут гарцовки 2 см. Гарцовка — це суміш, одна частина цементу, 6 частин відсіву. Для того, щоб вода стікала на газони, робимо на дорожці плитку трошки дугою. Коли плитка вже покладена, треба по ній розмести пісок, але пісок бажано, щоб був сухий, щоб глибше просипався між плитками. Схема викладки у нас проста. 5 штук сірої, одна червона, 5 штук сірої, одна жовта. І лише слідкую, щоб поперечні шви не продовжувались один за другим, а приривалися. На площадці також треба врахувати, щоб вода стікала на газони, але це робиться ще під час укладання бордюрів з урахуванням всіх нахилів. Червоний. Так, в основному у нас все закладено. Пісочок промітається. Дорожка готова. Тут отмостка, там отмостка. І последні плиточки. Все, тут буде подрізка.